Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми розглянемо головні аспекти спортивного харчування та його вплив на фізичні показники та загальне здоров'я разом з експертом Романом Духлій. Роман, радий вітати.
Доброго дня.
Дуже цікава тема на сьогодні – спортивне харчування. Дуже така тема обширна, є про що поговорити. І хочеться почати з чого? Як взагалі впливає спортивне харчування от на здоров'я та фізичні показники спортсменів та людей?
Дивіться, я би перш за все обозначив те, що спортивне харчування — це зараз така от часто багато людей плутають, що думають, що це тільки для спортсменів, це підійде для усіх. Тобто навіть не для тих людей, хто відноситься до активного, здорового способу життя, навіть для всіх. Тобто навіть люди у віці з проблемами там суглобів можуть звертатися до цієї категорії ринку товарів. Це таке обширне поняття, яке включає багато-багато факторів, в тому числі і спортсменів. Але це все про здоров'я. Ось, якщо брати більш поглиблено про спортсменів, то це допоможе їм в їх спортивних результатах, досягненні, продуктивність на тренуваннях, запобігти там травматичним випадкам, подовжити свою там професійну або просто любительську там кар'єру, про здоров'я так само. Ось, а що більше аспект не спортивного тренувального, а здоров'я спортсмена, це так само відновлення, такий ключовий фактор допоможе в цьому в процесі відновлення, тому що це теж такий великий аспект, про який можна дуже багато розмовляти. Ну, відновлення і спортивні досягнення.
Угу. Так. А які ролі відіграють біологічно активні добавки та вітаміни в процесі от тренувань?
Це одна з так само найголовніших, це включає в це поняття от спортивне харчування, вітаміни, мінерали, біологічні різні активні добавки, там рослинні екстракти і тому подібне. Це більше для імунітету людини, для життєвого тонусу, відновлення, якщо ми беремо там фізичні навантаження. Це різні можуть бути стимулюючі речовини, стимулюючі як і центральну нервову систему, щоб спортсмен був більш енергічним, так і, наприклад, когнітивні способності, здатності, щоб він міг орієнтуватися в, там, неважно, то футболіст на полі, баскетболіст, чи так, там, боксер, атлет, любий, щоб він орієнтувався, от іменно спортивний інтелект, то що називається.
Атлет, неважливо, так.
Такі добавки. Плюс, якщо ми беремо про не спортивну составляючу, а Відновлення, повторююсь, найважливіший такий так само фактор. Це і сон, який впливає. Для цього всього існують різні БАДи, там, сон, заспокоїти нервову систему після інтенсивних тренувань, просто десь після так само яких там змагань, так, тренувальні табори.
Змагань, можливо.
Це відновлення, треба десь зробити більшу підпитку організму поживними речовинами. Харчування – це основне наше. От, що є саме основне, це правильне харчування. Спортивне харчування – це доповнення до нормального харчування, їжі, м'яса, всього, чого є. Просто фізично зараз з нашою якістю нашої їжі неможливо все отримати, всі макро-, мікронутрієнти, які потрібні. У спортсменів, тим паче, що більш інтенсивні тренування, такий більш складний, більш насичений образ життя із-за їх тренувань. Тому їм потрібно більше цих
Цих всіх вітамінів, елементів, так що.
вітамінів, макро-мікроелементів, і тим паче вони їх не можуть отримати з їжею. Просто фізично неможливо там з'їсти, наприклад, того м'яса, щоб воно там включало, доставляло ті чи інші макро-мікронутрієнти.
І от саме тому потрібно ці всі додатки, так, добавки до цього всього.
Так.
Так, а як правильно підібрати собі от спортивне харчування, так, от саме якщо там говорити про якийсь конкретний вид спорту, чи воно якось загальне?
З загального, ну, є, в принципі, перш за все те, що ті домішки, які будуть універсальні і підійдуть кожному, ну, плюс-мінус кожному, є індивідуальні там показники у кожного організму, але це, ми, я думаю, пізніше до цього повернемось. Можна розділити, якщо грубо так казати, спорт на різні категорії. Більш силовий спорт – це там бодібілдинг, важка атлетика, ну там різні різновиди. І більш там, де присутня аеробна активність, більш такий на витривалість, тобто така довга інтенсивна робота на витривалість присутня. Тут уже і в залежності від цих видів йдуть різні вход, різні домішки. Тобто, якщо для одного виду спорту, там, наприклад, важкоатлету потрібна, там, давайте візьмемо одну із найпопулярніших там добавок, креатин.
Важкоатлету вона підійде і підійде на ура. Але, наприклад, якщо брати там боксера, йому вона не зовсім підійде із-за специфіки цієї самої добавки, там є деякі там побочні ефекти і тому подібне. Тому все це потрібно підбирати в залежності від виду спорту. Для цього є тренери, для цього є, там, якщо командні види спорту, там, командний медик. Ну і так само є спеціалісти зі спортивного харчування, нутриціологи, дієтологи, або якщо ви звертаєтесь в спеціалізований магазин, в принципі, там завжди є спеціаліст, який в цьому розуміється. В принципі, ці люди, які там працюють, близькі до спорту, ну і так само знаються на дієтології, нутриціології.
До речі, про спеціалістів я хотів запитати, так, чи в вашому магазині можна прийти і отримати консультацію?
Так, звичайно, в магазин Білок.ua ви отримаєте якісну консультацію, тому що ми, перш за все, якби стоїмо на тому, щоб спеціалісти, які працюють, наші продавці-консультанти, розбиралися, щоб вони мали відношення до спорту, чи в минулому вони там займались, тобто, щоб це їм було перш за все цікаво. Може, вони там і не являються майстрами спорту колись, там, зараз, але так чи інакше всі вони мають відношення до спорту або мали. І, в принципі, ми проводимо такий достатньо великий курс стажування, навчання. В принципі, в процесі всієї роботи проходить це навчання чомусь новому, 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 новинкам, як і на ринку спортивного харчування БАДів, так і, в принципі, по фізіології, нутриціології, там навіть дослідження по той чи іншій добавці, вони кожних там 5 років виходять нові, обновляються. Ну, ми якби в темі.
Угу, чудово. А як врахувати індивідуальні особливості спортсменів при розробці плану харчування і використання от саме цих добавок?
Перш за все, треба виходити із фізіології людини, це її індивідуальні показники. Зріст, вага, комплекція, там, слой підкожного жиру, якісь хронічні, може, хвороби, там, стан організму. Ну, так само ще й спортивна вид спорту, яким вона займається, і її цілі, досягнення. Це там людина замахнулась на якийсь там професійний спорт, або чисто для себе, там просто як тренажерна зала, там схуднути або більш, наприклад, набрати, там, чи набрати в силі, чи набрати в м'язовій масі. Комусь там просто потрібно не м'язова маса, а просто масу набрати так само.
Просто маса, так.
Тобто це такий аспект треба розраховувати.
Враховувати, так.
Так, там, якщо Білок, там, протеїн — це там стандартна така узагальнююча тема, там, від 1,5 до 3 там грамів на кілограм тіла. Там, тобто, якщо там хочеш більше маси набрати, треба збільшувати калораж, суточне потреблення калорій. Якщо схуднути, то повинен бути дефіцит калорій і так само спеціальний вид фізичних навантажень для цього. Ну, або там сугубо професійний спорт, це так, більш така тяжка тема.
Угу. І підсумовуючи нашу розмову, поговоримо ще про БАДи, так? Романе, які додаткові фактори слід враховувати при виборі БАДів та вітамінів для досягнення оптимальних результатів?
Фактори це так само, я би сказав, мабуть, індивідуальні показники, вид спорту, тобто що потрібно людині. Ми беремо професійних спортсменів, ми беремо просто людей, які займаються, слідкують за своїм здоров'ям та самопочуттям. Зараз дуже поширено це здавати аналізи. Тобто людина може сама подивитися, їй там лікар або здали аналізи, подивитися, що їй не вистачає. Тобто якихось там макро-мікронутрієнтів, просто треба зробити там акцент на якомусь вітаміні, так називаємо, так званий сонячний вітамін, вітамін Д. Він зараз практично у всіх в дефіциті із-за там нашого клімату та й, в принципі, образу життя він практично всім потрібен. Там якісь мінерали, окремі вітаміни, там так далі. Там чоловікам своє, так само гормони чоловічі, жіночі, це все воно показує, так само БАДи в цьому будуть допомагати.
Чудово. Ну що ж, я хочу подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії та за ці поради, які надали нашим телеглядачам. Дякую.
Вам дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми про спортивне харчування. В гостях у нас був Роман Духлій. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.